Чи будуть в Україні визнавати освіту, здобуту в окупації?
Цей законопроект намагається врегулювати всі питання щодо освіти.
Які можливості це надасть жителям захоплених територій?
Ми не можемо визнати жодні документи, які видані окупаційною владою там, але ми можемо визнати знання, які отримали наші люди.
Чи багато студентів українських закладів освіти перебувають за кордоном і чи планують вони повертатися до України?
З тих настроїв, що ми знаємо, до кінця війни практично ніхто повертатись не буде.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Верховна Рада України у листопаді 23-го року ухвалила законопроект про визнання освіти, здобутої на окупованих територіях. Для цього запроваджують механізм, що визначає процедуру атестації як для учнів, так і для студентів. Для отримання шкільного атестату учнями з окупованих територій після 9 та 11 класів потрібно буде пройти річне оцінювання і державну підсумкову атестацію. Випускники закладів вищої освіти, у свою чергу, для підтвердження професійної кваліфікації також зможуть пройти додаткову атестацію. У законі сказано, що у такому випадку результати навчання можуть бути визнані в обсязі не більше ніж 75% загального обсягу освітньої програми. Також результати навчання не визнаватимуться за переліком спеціальностей та професій, які затвердить уряд. Йдеться, наприклад, про вчителів історії чи правоохоронців. Окрім того, законом передбачено право жителів окупованих територій на здобуття освіти або продовження навчання на території інших регіонів України коштом державного чи місцевого бюджету із наданням місця у гуртожитку. Як повідомляє Громадське, підтримати цей законопроект закликали правозахисні організації. Там зазначали, що через окупацію упродовж більш ніж 9 років сотні тисяч українських дітей вимушені були здобувати освіту на захоплених Росією територіях. Але через те, що Україна не визнає документи про їхню освіту, постає питання щодо працевлаштування чи продовження навчання. Ми поспілкувалися із автором нового закону, народним депутатом України, членом Комітету Верховної Ради із питань освіти Романом Грищуком. Він розповів, що нові норми дозволять визнати знання, які люди отримали під час окупації, і суттєво спростять цей процес.
Ми не можемо визнати жодні документи, які видані окупаційною владою там, але ми можемо визнати знання, які отримали наші люди, знаходячись в окупації. В законі ми сказали декілька речей, зокрема, скільки максимум можемо визнати з освітньої програми, це 75%. Тобто, умовно, якщо людина каже, що я здобула по цій освітній програмі Бакалаврат, і ми підтверджуємо абсолютно всі знання по цьому, все одно людина один рік має українознавчу компоненту в закладі вищої освіти завершити для того, щоб ми могли визнати саме вищу освіту українську.
Новий закон – це потужний сигнал підтримки людям, які живуть в окупації, каже депутат.
Ініціатива цього законопроекту, вона відходила від людей. Умовно, ми працюємо з одним медиком, який здобув вищу медичну освіту під час окупації, переїхав в Київ, в Києві хоче працювати, бо має досвід медика, проте змушений був вступати на перший курс богомольця, причому він уже працював і він готовий був підтвердити всі свої знання, але не існувало процедури. Тому от як мінімум від і таких людей, він каже, в мене багато одногрупників, які б зараз, знаючи цю всю ситуацію, будучи вже дорослими людьми, поїхали в Київ, але коли ти приїжджаєш тут і в тебе немає визнання з твоїх знань, вмінь, то ти не зможеш там влаштуватися на ту роботу, яку ти хочеш. Тому багато хто змушений або залишатися, або найгірше це переїжджати в Росію.
Експерт Центру громадянської просвіти «Альменда» Олег Охредько у коментарі новинам Приазов'я підкреслив, що новий закон врегульовує як питання вступу до закладів вищої освіти, так і питання отримання документів.
У нас доволі таки багато очікувань від цього, від тих змін, які будуть внесені. Проте на сьогоднішній день існують певні системи і певні схеми для дітей з тимчасово окупованих територій, за якими вони мають можливості отримати не тільки освіту, а й самі документи. І так, свідоцтво про базову та повну загальну середню освіту. Це у нас 9 та 11 клас. На сьогоднішній день існує два шляхи. Ну, їх більше, зрозуміло, але основні два. Перший – це екстернат, коли дитині потрібно скласти величезну кількість іспитів за там 7 іспитів, ну, або державних підсумкових атестацій, вони зараз називаються так, а також, можна сказати, підсумкових атестацій з різних предметів. А частково за 9 клас і за 11 клас. Це приблизно біля 20 оцих, ну, так, можна сказати, атестацій, які їм потрібно скласти, і потім вони отримують звичайне свідоцтво, раніше називалося атестат.
Також із 2015 року і донині діє спрощена система вступу до закладів вищої освіти, розповідає експерт. Втім, новий закон має покращити цей процес.
Так звана система, яка була запроваджена з 2015 року, і вона діє через освітні центри Крим, Україна та Донбас України. Ця система передбачає, що діти з тимчасово окупованих територій складають всього своєрідних три іспити. Два іспити – це історія України і українська мова, вони складають при уповноваженому закладі загальної середньої освіти. І після цього вони переходять до самого вищого навчального закладу, де діє цей центр, і складають профільний іспит. Після цього вони приймають участь у конкурсі на вільні місця. Тобто для дітей з тимчасово окупованих територій виділяється 10% від загальної кількості бюджетних місць в звичайних закладах і 20% або навіть більше у закладах вищої освіти, які повинні були, на жаль, виїхати з тимчасово окупованих територій. І в цьому році вже почали запроваджуватися, що ці іспити можна скласти онлайн, тобто не виїжджаючи з тимчасово окупованої території.
Важливо, що новий закон також врегульовує питання навчання жителів окупованих територій у закладах фахової передвищої освіти, додав експерт.
Україна зробила певну систему, яка є, і цей законопроект, який є, він, можна сказати, врегульовує ці питання для того, щоб було створено. У зв'язку з тим, що він розглядає питання не тільки вступу до вищих навчальних закладів, а й питання отримання документів про загальну середню освіту, вступу і навчання в закладах професійно-технічної освіти, в фахової передвищої освіти, тобто це навчання в коледжах, а також навіть врегулювання питання щодо визнання отриманих знань у дітей, які навчалися в закладах освіти на тимчасово окупованих територіях. Але там теж є свої особливості, наприклад, можна визнати тільки не більше 75% від загальної кількості, а інші потрібно буде перездавати або складати. Ну, зрозуміло, що діти там не навчали ні українську мову, ні історію України, ні інші фахові питання. А також ряд професій і ряд спеціальностей, по яких неможливо це зробити і визнати освіту з деяких питань. Ну, зрозуміло, це питання, які стосуються, наприклад, там той же самої політології, юриспруденції, де не відповідають один одному. Таким чином, цей законопроект врегульовує, ну, намагається врегулювати всі питання щодо освіти, і будемо чекати тільки вже рішення Кабінету міністрів і профільних міністерств, які відповідають за ці питання.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи визнаватиме Україна документи про освіту, що видані на окупованих територіях. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України.
Ректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський розповів, що у цьому закладі продовжують навчатися близько 200 студентів з окупованих територій.
І вони продовжують приймати участь в реальному навчальному процесі. Тут питань нема, ми контролюємо цей процес, маємо відповідні метадані, і коли ми будемо зараховувати відповідні заліки, екзамени і далі державні іспити, ми можемо гарантувати і українському суспільству, і європейській спільноті, і світовій спільноті, що диплом, який отримала людина, він точно підтверджений, да, виконанням цього навчального плану. Якщо людина має високий рівень внутрішньої мотивації, високий рівень, то навіть в таких архіскладних умовах доступу до відповідного академічного контенту, використовуючи технологічний інструментарій, який надає Херсонський державний університет, вона може отримати гарну освіту. У нас гарна професура, доцентура, у нас гарний контент знаходиться на нашій платформі КСУ Онлайн. Ми маємо гарну адміністративну платформу КСУ 24. Всі ці речі, цей інструментарій може забезпечити гарну освіту.
У процедурі визнання освіти, здобутої на окупованих територіях, важливо звертати увагу на якість знань, вважає ректор.
Коли, наприклад, українські дипломи проходять процедуру нострифікації в Сполучених Штатах чи в Європі, є там визначені механізми, да, додатки відповідні, навчальний план, порівняльні таблички і так далі. Тобто це відповідна процедура, бо диплом – це не просто ж папірець, це в першу чергу довіра до освіти, яку отримала людина. Я думаю, будуть і, наскільки я бачив, да, там з проєктів будуть створені відповідні центри, і в відповідних центрах буде проходити відповідна процедура визнання цих документів. Тобто це може бути додаткові якісь іспити, додаткові якісь модулі і так далі. Без таких процедур дуже складно визнавати документ від людини, процес навчання якої ми не контролювали.
Близько третини студентів і викладачів університету перебувають зараз за кордоном, розповідає Олександр Співаковський. Решта у різних регіонах України.
У нас є дві платформи, два майданчика, це в Херсоні. От я тільки повернувся з Херсона, у нас там є певні безпечні умови, є комп'ютерна база, є Starlink, є резерви живлення, тобто частина студентів, а у нас 9% студентів знаходяться на території Херсонської області і приблизно така ж кількість наших викладачів. У нас близько третини викладачів і студентів знаходяться за кордоном. Сказати про те, чи будуть повертатись студенти і викладачі, ну, зразу хочу сказати, що з тих настроїв, що ми знаємо, до кінця війни практично ніхто повертатись не буде. Всі інші розкидані. В основному це Одеса, Вінниця, Київ, Тобто от в цій частині. Частина є і в Тернополі, тобто і на Західній Україні. І в Івано-Франківську 4% наших студентів знаходяться, і частина навіть занять, от, наприклад, на медичному факультеті проходять тут у нас є відповідна база, лабораторія.
Водночас існує ініціатива скасувати стипендії студентам, які навчаються в українських вишах, але виїхали за кордон. Про це нещодавно повідомив заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький. За його словами, ця економія коштів дозволить збільшити виплати студентам, які залишилися в Україні. Ректор Херсонського державного університету Олександр Співаковський вважає, що студентам важливо виплачувати стипендії за результатами їхнього навчання, де б вони не перебували.
Це дуже чутливо, да? Один студент, інший студент, от тому дали, тому не дали. Ні, є рейтинги, є оцінки, все це відкрито, тому стипендія забезпечується тут абсолютно чітко. Моя точка зору, якщо ми хочемо, щоб вони повертались, якщо ми хочемо дати їм сигнал, що ми про вас пам'ятаємо, ми вам надаємо не тільки освіту, а по результатах вашої роботи, навчання ми даємо вам академічну стипендію, то її потрібно платити незалежно від того, де знаходиться студент. Це український студент, він точно буде навчатись, він точно після цього повернеться в Україну і буде працювати на Україну, де б він не був, і сплачувати відповідні податки.
Також ми поспілкувалися із студенткою Бердянського державного педагогічного університету Єлизаветою Куликовою. Цей заклад переїхав до Запоріжжя. Дівчина розповіла, що є студенти університету, які виїхали за кордон одразу після початку повномасштабного вторгнення. Втім, більшість залишається в Україні.
Я можу виділити таких два фактори, чому виїжджають за кордон. Перше, це в більшості випадків, скоріш за всього, що це або ж родина, тобто мама, молодші брати, сестри, яких потрібно виростити, потрібно по них піклуватися, і це, звісно, потрібно матеріально, а ось залишитися в Україні вони не можуть, тому що їхній голова сім'ї, чоловік, він знаходиться або ж, на жаль, на окупованій території, або ж на лінії фронту, тобто захищає країну. І самостійно жінка не завжди зможе заощадити і утримувати свою родину, тому вони їдуть за кордон для того, щоб зберегти свою родину і своїх дітей. Але інший фактор – це те, що навпаки студент, він один, тобто в нього родина, можливо, батьки залишилися за кордоном, вже були за кордоном, або ж вони залишилися на окупованій території. Тобто вони в самотужки обирають такий варіант, щоб допомагати своїй родині звідти, і тому вони їдуть за кордон.
В університеті добре організоване дистанційне навчання, що багатьом студентам надає можливість не лише отримувати освіту, а й працювати, додала Єлизавета.
У нас вчителі йдуть на такі поступки, бо розуміють, що більшість студентів вони зараз навчаються, так, але вони паралельно працюють. І в нас, наприклад, немає ніякої проблеми домовитися з викладачем, щоб здати екзамен там замість за розкладом о 8 ранку, там о 9 вечора, навіть таке буває. І всі навчаються, і всі входять в положення, і ми до викладачів, які також ми розуміємо, що вони зараз знаходяться не вдома, і вони там вимикають світло не за графіком таким, як, наприклад, у нас там або ще щось. Але дистанційне навчання організовано добре, ми навчаємося, і виходячи з того, що у Бердянського державного університету більше досвіду в дистанційному навчанні, бо ми є переміщені, як я казала, і ми досі навчаємося на дистанційному навчанні. Бо, наприклад, в Ужгороді, де я зараз знаходжуся, студенти, вони навчаються очно.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.